Розкажіть, будь ласка, з фахової точки зору, що це за ракета і в чому її цінність? Чому Україна так би хотіла її отримати?
Ну, це крилата ракета, сучасна крилата ракета, хоча її розробляли ще, <laughs> скажімо, за часів Холодної війни. От, але це ракета, і най, для нас найцікавіші характеристика цієї ракети – це її дальність. От ви сказали, дійсно, від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Це означає, що, скажімо так, сімдесят відсотків підприємств російської військової промисловості могли знаходитися під ударом цих ракет, якщо б ми їх отримали. А це означає, що ми могли б для росіян регулювати, що вони там можуть випускати і що в них, так би мовити, не вистачить можливості випускати через те, що ми змогли б наносити удари по їх а, підприємствах. Бо російська протиповітряна оборона, вона показала свою невисоку ефективність, з дронами вона ще якось може воювати, а от з крилатими ракетами, на прикладі Storm Shadow і Скальпів, виходить в росіян погано.
Але ж у нас поки що немає дозволу на застосування далекобійної зброї по території Російської Федерації. Чи ось саме отримання ось томагавків, ну якщо ми говоримо на перспективу, якісь позитивні рішення, буде означати, що такий дозвіл теж буде?
Ну, корейців теж не було на, на війні, да? А тепер з'явилися. Все в світі міняється. І підходи, я думаю, теж будуть мінятися. Все залежить від того, що відбудеться через тиждень. Да? От. Може бути, маятник може качнутися в ту чи в іншу сторону. Тому дозволу, звичайно, поки нема. Без дозволу нам ці ракети просто не потрібні, нема сенсу в їх використанні. Да? Що ми по Криму будемо стріляти? Так по Криму ми дістаємо і Storm Shadow. І можна було дати нам перші варіанти ракети JASSM, вони в рази дешевші. Ну, приблизно там в два, два рази дешевші. Два з половиною інколи окремі моделі дешевші. От, якщо давати ракети Tomahawk, ну, я, знаєте, з ста процентів у мене один процент, що нам їх дадуть. Да? Але якщо таки нам їх дадуть, то вони мають діяти на повну дальність, інакше в них нема сенсу. От, а на повну дальність ця війна буде на рівних, практично на рівних. Ми б'ємо по російській території, росіяни б'ють спочатку по нашій території, да? Ми б'ємо у відповідь і приблизно в обсязі такому, як і якщо е, співставити кількість збитих і кількість тих, що влучені, то ми можемо е, Ну, скажімо так, у росіян з п'яти запущених ракет Х сто один чи «Калібр» збиваються чотири. З запущених Storm Shadow з двох одна влучає, одна збивається. От. Тобто навіть якщо ми отримали менше ракет, ніж випускають росіяни, все одно ми були в якомусь паритеті щодо використання ракетного озброєння. Але, на жаль, ну, це означало, скажімо, військову поразку Росії. На це Захід не піде.
Ну, на жаль, дуже шкода, що відбувається ось це зволікання і затягування, але ж, мабуть, окрім самих ракет «Томагавк», потрібно і ем, якісь системи управління цим озброєнням. З чого вони запускаються?
Це системи управління будь-які. Головне, ці ракети, вони програмуються на землі. Після пуску ніхто ними не керує. Вони летять так само, як і Storm Shadow, як і Скальп, як і Таурус, як і всі крилаті ракети. Вона вже самоуправляється. В неї є система ДЕСМАК, яка має радіолокаційний датчик, який, а, ну, коли нема перешкод, він коригує свою траєкторію по супутникам. Є перешкоди, він дивиться під собою, так як льотчик в легкомоторному літаку. Значить, побачив під собою, зорієнтувався, ну там річка, там залізниця, там ще щось, да, значить прямую, е, лечу правильно. Да? От. Так само ця ракета. На кінцевому етапі, залежно від того варіанту, яким нам, нам дадуть, ці ракети мають систему до наведення. Тобто вона робить гірку і сканує місцевість перед собою, порівнює з еталонною в комп'ютері і з точністю там плюс-мінус менше десяти метрів уражає ціль. От.
Пане Валерію.
Тобто зброя високоефективна, але, ну, самі розумієте, вона не в наших руках.
Ну, так, але ви сказали, що запускається, запуск відбувається із землі, а я зустрічала інформацію, що це ракета саме морського базування. Проясніть, будь ласка, ось цей момент.
Ні, ці ракети, вони універсальні. Вони можуть запускатися з повітря, з землі, з моря. Будь-які, да? От, будь-який варіант. Морські ракети, да, всі ці ракети, до речі, контейнерні. Тобто, куди ви поставите контейнер, звідти ви можете її запустити. А лише а, авіаційні варіанти, вони просто без контейнера підвішуються під крило літака. От. Але ми можемо застосовувати а, фактично будь-які варіанти. Якщо контейнерний варіант морський, да, ми його просто можемо поставити під сухопутну а, звичайну таку пускову установку, ну вантажівку. Да? Ну яка проблема? Ну, головне, щоб ця ракета стартувала. Єдина різниця між авіаційним варіантом і е, морським і сухопутним варіантом, да, що ця сухопутній морський варіант має стартовий прискорювач. А авіаційні ракети такого стартового прискорювача не мають. Вони дешевші, вони простіші.
А щодо носіїв, ну ще раз кажу, в американців є і сухопутний варіант, не дуже розповсюджений, але в усякому разі Японії вони зараз продали одну з найменш, най, таких найостанніших, найсучасніших варіантів, здається, блок чотири, да, вони там в сухопутному варіанті. Морський варіант дуже легко пристосувати на будь-яку вантажівку, і він буде працювати, ну, все залежить від головки самонаведення. Якщо там, там є морські варіанти з радіолокаційним наведенням, які працюють по кораблях, а є такі, які працюють по наземних об'єктах, хоча морський старт. Да? От. Тобто вона, незалежно від того, з корабля чи сухопутної установки запустили наземний варіант, вона все одно дійде до цілі. Авіаційний варіант, у нас є бомбардувальники Су двадцять чотири, які зараз запускають Storm Shadow. На корневих пілонах вони здатні нести дві таких ракети в авіаційному варіанті. Їх вага півтори тонни, цей бомбардувальник піднімає вісім тонн. Але, на жаль, в нього, в нього нема більше пілонів, які, на які можна встановити ці ракети. Тобто дві, дві, два томагавки він здатний випустити за один політ.
Так, із цим розібралися. Дякую вам за те, що розклали по, по поличках.
Будь ласка.
Ем, ви дуже скептично налаштовані, ну, в принципі, як і більшість експертів, стосовно отримання Україною томагавків, кажете про ймовірність таку в один відсоток, але якщо нам їх не можуть дати як допомогу, чи можемо ми їх, в принципі, придбати? Чи охоче Сполучені Штати продають такі ракети? Ну, тому що, насправді, коштують вони дорого, там понад чотири мільйони.
Головне не в способі отримання цих ракет. Отримати по ленд-лізу, подарувати або купити в когось. Да? Головне в політичному дозволі. Стріляти, да, дозвіл на передачу ракет і дозвіл використовувати всі їх можливості, в тому числі дальність польоту, що а, під, ну, розуміється, що ракети будуть застосовані в глибину російської території, в тому числі можуть, ну, наприклад, Сполучені Штати могли б сказати, значить, не бити по містах, ваші цілі лише, як приклад, оборонні підприємства або склади, або штаби, все. Або там позиції зенітно-ракетних комплексів. Все. В такому варіанті, ну, могли б це, припустимо, сказати, да? Але загалом, дійсно, вірогідність отримання цих ракет, вона, ну, близька до нулю, до нульового, і це вам скаже будь-який військовий експерт.
Ну, давайте апелювати до третього пункту плану перемоги Володимира Зеленського. Там якраз йшлося про неядерні стратегічні сили стримування. Чи, до прикладу, ракети «Томагавк» можуть виступати саме такими гарантами безпеки?
Так вони і є такими. Якби ми їх отримали, я вам ще раз кажу, ми могли б а, зменшити вдвічі випуск російської ракетної техніки. Ми б не дістали до, скажімо, значить, до авіаційних заводів, вони майже всі знаходяться там далеко в Сибіру, Комсомольськ на Амурі, от, Новосибірськ, ну, важко до них буде дістатися. Але от ракетна промисловість, вона зосереджена під Москвою. Двигуни до всіх типів крилатих ракет випускаються в Рибінської Ярославської області. Вибухівка, там, значить, бомби, Нижегородська область. Всі, всі ці, всі ці об'єкти можна було б дістати навіть найпростішим варіантом ракети «Tomahawk» з дальністю тисяча п'ятсот кілометрів. Тобто, якщо б ми отримали достатню кількість цих ракет, ну я не знаю, знаєте, коли б виникла така можливість, то я думаю, щоб громадяни України віддали б останнє, от, для того, щоб могли, ми могли навіть закупити, просто закупити ці ракети. От. В усякому разі, розумієте, що це, якщо правильно пояснити, що це засіб нашої перемоги, метод нашої перемоги, да? Вибити російську, розумієте, зараз Росія існує за, за рахунок того, що вона розігнала військову промисловість. Якщо її розбити, ряд підприємств військової промисловості, в Росії взагалі буде, по-перше, буде звідти відтік кадрів, бо самі розумієте, ну хто ж захоче ризикувати, да? Якщо по твоєму підприємству там раз на тиждень прилітає ракета. От. По-друге, ці підприємства, вони б значно зменшили випуск, тобто прибутки б впали, ну і так далі і тому подібне, там варіантів багато, да? От. Але, ще раз кажу, вірогідність невисока цього.
Зрозуміло, будемо спостерігати за цією ситуацією. Вам дякуємо, пане Валерію, за те, що так фахово і доступно все пояснили.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ, був із нами на зв'язку і говорив.